Було неспокійно дуже. До четвертої години ми тут перекидувалися молотовими, каміннями. Нас дуже багато кидали, поливали нас водою. Потім вечором ми стояли тут на барикаді дві години, наша сотня стояла. І був штурм, теж піднімали в третій годині ночі піднімали нас, що як, ну, було там неполадки. І потім вже почалося ранком, нас підняли всіх в шостій годині, і ми вже тут стояли. Ну, як все починалося? Починалося так, що молоді хлопці вже не, не витримали, почали підбігати, там щитами закривалися і закидувати міліцію молотом. І то ж, ну, пару таких зробили пару проб, а потім е, загорілося там все. І вже люди як не витримали, і всі побігли на міліцію. Ну, і ми коли бігли, то ми добігли до, за міст, оцей, що там є міст на Інститутський, зразу за мостом, і в нас почали дуже стріляти. Почали стріляти, я, я бачив, як, як передо мною люди падають, всі люди почали падати. І ззаду поступила команда, аби ми відходили назад. Я біг з дерев'яним, дерев'яним щитом і мав коктейль Молотова, то я навіть не мав можливості його кинути, бо то вони дуже далеко були і вони відстрілювали в нас. І вернувся назад, і ми там якоби організувалися і почали їх обкружати вже всіх. Яка, які мої дії були? Я допомагав, там коктейлі Молотова підносив, ранених відносив. Одну, одна жінка там вибігла, взагалі вона була в шоці, казала, що вона помре з нами. Я її взяв під, під руку, як відвів на Майдан. Майже ніхто не тікав. Просто були команди, що трошки відступити там, організуватися і так далі. Але ніхто не, не боявся взагалі, страху не було взагалі ніякого. Далі просто, ну, просто люди вже йшли штурмом і вже вони почали тікати, не втекли. Потім нам дали команду, що треба бігти на Грушевського, і ми всі перейшли на Грушевського. І там міліція почала, щити спочатку тримали вгору, потім опустили всі щити, що вони здаються. Почали вестися переговори. Десь півтора години велися переговори. І вони сказали, що вони без, без командира як не здадуться, що то командир має їм дати команду. І вони відступили назад. Відступили і все. І вже. І потім ми, ми робили барикади, почали розбирати бруківки, барикади робити. І, і, інститутські, так. І по нас почали стріляти, снайпера тоді. А тоді було саме гірше, бо не знали ніхто, звідки стріляють. Я навіть сам бачив, очевидець, як я ніс мішок на, з бруківкою, і там молоді, ну, хлопці підбігали, десь їх чотири були, так, щитами підбігали, хотіли щось взяти там, ну, та й за периметр вони бігли. І я бачив, як два постріли були і два зразу впали там. І їх, їх відтягнули за ноги, там відтягнули і понесли у, В готель «Україна». Сто процентів ми тут залишаємося до виборів, аби були чесні вибори, пройшли. То і люди ми бачили, що ми не, ми, ми не, роз- ми не розходимося, що ми хочемо, щоб була справедливість, щоб була демократія. Я думаю, що як- якщо Майдан не розійдеться, то зміниться. Багато чого зміниться.